Сьогодні ми розберемось, як реєструватись на сайті EqMan. Для цього вам потрібно зайти на EqMan крапка ко, натиснути кнопку «Реєстрація», вказати ваше ім'я, далі вказуємо пошту, вигадуємо пароль, прописуємо свій номер телефону, натискаємо «Створити аккаунт». І перше, що ми бачимо після реєстрації, це дев'ять кроків, які допомагають нам зрозуміти, як користуватись програмою, який ефект буде від впровадження, як створювати матеріальні цінності і так далі. Після реєстрації нам необхідно перейти на пошту, в якій у нас знаходиться посилання, ми підтверджуємо його, заходимо до свого облікового запису і на цьому реєстрацію завершено. До речі, якщо ви реєстрували пошту з великої літери, то в подальшому вам заходити треба буде в свій обліковий запис також з великої літери.